One, two, three, four.
Привіт! Новий випуск «Слава ПРО», і відразу хочу кожному з вас подякувати за лайки і за коментарі. Читаю абсолютно кожну вашу букву. Цьому екран і тішуся, що ми разом. І на початку одразу про найбільш шокуючу подію минулого тижня – масоване бомбардування України десятого жовтня. Зізнаюся, мене обдало гарячою хвилею також від польоту ракети, бо після одного, знаєте, з перших вибухів в двохстах метрах від офісу я вибіг на балкон подивитися, що там, і тут одразу був наступний прильот. Ви знаєте, відчуття не з приємних, і це може підтвердити багато з вас, але тільки не українська блогерка-мільйонниця Софія Стужук. Вона, коментуючи ракетну атаку на Київ десятого жовтня, цинічно заявила, що в цьому винні самі українці, які нібито радіють чужим руйнуванням. Перекладу зі стужуцької мови на українську. Чужі руйнування – це напередодні вибухи на Кримському мосту, по якому доставлялася зброя в Крим, щоб нищити Україну. Виявляється, друзі, нам не можна було радіти, що менше зброї і рашистів тепер зможуть діставатися українських земель. А в соцмережах, зокрема у Твіттері, користувачі масово почали пропонувати позбавити Софійку українського громадянства. Пройшлася по Стужук і її колега, інстаграм-блогерка Саша Бо. Вона теж сказала, що Стужук більше не може називатися українкою, що Софія досі не визначилася. А я нагадаю, друзі, що незадовго до повномасштабного вторгнення Стужук, яка народилася в Криму, публікувала сторіс з Дубай і називала себе росіяночкою. Уявляєте собі? Однак руському міру чомусь вона не зраділа, а втекла з дітьми до бойфренда в Латвію. А тепер про нормальних українців. Пам'ятаєте пташку з Азовсталі? Катерина Поліщук обороняла Україну на Азовсталі, і відео з її співами облетіли весь світ. А в травні вона потрапила у полон, і ми всі слідкували за її визволенням. Так ось приємна новина. Пташку запросили виступити у суперфіналі «Голосу країни». Катерина сказала, що якщо це запалює серця, то, звісно, буде співати. Ну, поки невідомо, яку пісню саме, власне, готова заспівати пташка на голосі, але, ви знаєте, мені здається, що будь-яка пісня з її уст звучатиме красиво. А співачка Джері Хейл може отримати круту європейську музичну нагороду. Справа в тому, що її номінували на Music Moves Europe Awards. Цю премію вручають представникам майбутнього Європи. Разом із Джері Хейл будуть боротися ще чотирнадцять кандидатів. Ви ж взагалі пам'ятаєте, як все починалося? В намальованому телевізорі Джері Хейл співала «Охрана отмена». А ось вже всередині січня вся Європа буде знати, що вона не Лена, а Яна.
Ну а зараз ще про крутих українців за кордоном. Американська акторка, але українського походження Міла Куніс зі сльозами на очах заявила, що донька пишається нею, бо вона з України. Як то кажуть, війна проявляє справжнє обличчя людей, тому що ще рік тому Міла запевняла, що вона з Росії. Але от бачите, повномасштабне вторгнення привело її до тями. Тепер вона з гордістю говорить, що родом із Чернівців, де прожила свої перші вісім років. Ну і, до речі, в нещодавному інтерв'ю Міла сказала, що її старша донька пишається тим, що вона наполовину теж українка. Ну а в самій Україні, схоже, назріває черговий скандал. Настя Приходько натякнула, що Костянтин Меладзе її домагався. А колись Приходько зізналася, що між нею та продюсером сталася одна жахлива ситуація. А в новому інтерв'ю Приходько запевнила, що її історія куди брудніша, ніж у Ані Лорак і Полякової. Настя, можливо, її розкаже у похилому віці, бо зараз, ну, не бачить цьому сенсу. І каже, що вона сильна і не хоче, щоб її жаліли, але при цьому Настя Приходько сказала, що історія, яку поки що замовчує, довела її до серйозних психологічних проблем. У неї почалися панічні атаки, страх людей, і вона дуже довго працювала з психологами. От, друзі, як ви думаєте, що таке могло статися між Настею Приходько і Костянтином Меладзе? І взагалі, можливо, це і неправда, і Настя, як знаєте, людина зі славою скандалістки, ну просто перебільшує. Ось як ви думаєте? Російські фанати Лорак дуже хочуть, щоб на мій офіс прилетіла ракета. Нещодавно один з а, адекватних підписників відправив мені скрін фан-сторінки Ані Лорак, де є мої фотографії і скріни моїх сторіс про знищених мобілізованих дураків. А під ними написано ось це, будь ласка. Це, до речі, кльове підтвердження теорії про а, хороших русських. Дуже-дуже сильне емоційне послання українцям зробила голлівудська акторка українського походження Міла Йовович після масованих ракетних ударів з боку Параші. В Інстаграм зірка п'ятого елементу написала: «Моя рідна Україна сьогодні постраждала від численних ракетних ударів. Мирні жителі лежать на вулицях колись мирних міст, вулицями якими я ходила та милувалася красою. Я спустошена руйнуваннями і не можу уявити, яке горе переживає зараз мій народ. Я можу тільки сказати їм, що моє серце з ними». І Міла закликала Парашу залишити у спокої Україну. А у червні, нагадаю, Міла Йовович розповіла про свого дядька, який живе в Україні. Вона говорила про те, що він безпорадний, дуже хворий, живе з донькою і щодня слухає, як ракети пролітають його фермою.
Ракети над його.
Зараз про втрату, але не від війни, не стало актора Робі Колтрейн. Ми його знаємо як Гегріда з Гаррі Поттера. Актора не стало в п'ятницю, чотирнадцятого жовтня, йому було сімдесят два, і зазначу, що він був не тільки актором, він дуже активно займався стендапом, писав сценарії і знявся, до речі, не тільки в Гаррі Поттері, а в багатьох відомих фільмах, зокрема і у двох фільмах про Джеймса Бонда. До речі, на початку випуску я вам розповідав про пташку з Азовсталі, а тим часом Сергій Бабкін презентував пісню на її честь. Пісня так і називається «Пташка». До речі, написав цю пісню не сам Бабкін, а хлопець з Бучі Володимир Удовенко. Що цікаво, цей хлопець, він не займався музикою до війни, він працював менеджером і почав писати пісні у підвалі в Бучі під час окупації, уявіть собі. І він це робив для того, аби зняти біль і стрес. Бабкін дізнався про виконавця-початківця взагалі через знайомих, і саму пісню «Пташка» хлопець написав одразу після теракту в Оленівці. До речі, він запропонував Сергію цю пісню, і на День захисників і захисниць України Сергій Бабкін і Володимир Удовенко презентували пісню «Пташка» як подяку усім бійцям за їхній героїзм. Слава Камінська висміяла новий трек Позитива і Анни Трінчер. Пісня називається «Який ти козак», і її презентували Аня і Льоша ось ось буквально днями. А, а тут Слава Камінська, вона публічно посміялася з неї і заявила.
Скільки можна а, підсипати шоу-біз такими крінж-треками? Де місце творчості, а, а не піару на ситуації в країні?
Трінчер, звичайно, побачила це і е, додала цей ролик у свої сторіс і написала.
Вкотре, отримуючи негатив у сторону моєї музики, я посміхаюся.
Значить, Камінська, вона вирішила публічно посперечатися з Трінчер і написала.
Де тут музика, вибачте?
На що Аня відповіла.
Напевно, в тому ж місці, де твоя пісня, слава Богу.
Ой, друзі, думаю, що наступного тижня ми дізнаємося, що хтось комусь все-таки вирвав волосся. Ну і в кінці, як завжди, про чмонь. Цього разу не про кацапську чмоню, а про європейську. Німецький музикант та продюсер Дітер Болен, який колись давно-давно співав в гурті Modern Talking, зробив скандальну заяву щодо санкцій проти Параші. Зокрема, він сказав, що через санкції проти Кацапляндії у світі виникла енергетична криза,
Тепер ми повинні терпіти холод.
заявив Болен. Ну а наш Вова Кличко, він не став церемонитися. Ні, боксерські рукавички він не діставав, удар був, був словесний, він швидко його поставив, цього Дітера Шмітера, на місце, зазначивши, що саме через агресивні дії Параші ця енергетична криза і виникла. І Володимир Кличко закликав ігнорувати тих, на кого вплинула російська пропаганда. Друзі, на цьому все. Не забудьте підписатися, напишіть коментар і натисніть, будь ласка, на лайк. Мені буде приємно. А минулі випуски ви побачите ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.